Пане Віталію, ну, звісно, питання, давайте почнімо все ж таки з США. Я зараз і перебуваю в Вашингтоні, в американській столиці. Ми знаємо, що Конгрес ухвалив тимчасовий бюджет, де немає статті з підтримкою України. В Києві занепокоєні, в Москві радіють. Як на вашу думку, чи це виправдана реакція, чи все ж таки нам варто непокоїтися?
Я вважаю, що варто непокоїтися, і саме тому потрібно здійснювати політичні кроки для того, щоб американська політика і американська підтримка була незмінною. Дуже важливо, що президент Сполучених Штатів переконує українців у тому, що підтримка Сполучених Штатів буде продовжуватися. Однак потрібно працювати, потрібно працювати на рівні двопартійної підтримки, потрібно зустрічатися із провідними е, політиками республіканського істеблішменту, потрібно розмовляти з тим керівництвом Палати представників, яке, як сподіваюся, буде обрано найближчим часом. Це не означає, що можна, ми маємо сидіти і сподіватися, що адміністрація вирішить за нас всі наші проблеми. Ми маємо бути тут проактивними.
Пане Віталію, ну ви знаєте, ми пам'ятаємо, як рішення про відклад, відкладання допомоги Україні ухвалили буквально через кілька днів після візиту Зеленського в США. Хоча з торічнього візиту він привіз з Вашингтону патріоти, відчуття цілковитої підтримки, оплески були стоячи. Цього разу трошки інакше. Як на вашу думку, що сталося між цими двома візитами?
Ви знаєте, насправді, якщо е, говорити реально, можна там багато говорити, що в Америці там незадоволені тим, іншим, корупцією чи якоюсь проблемою з українським наступом. Однак насправді сталася передвиборча кампанія. Ми б говорили про те, що ситуація зміниться у дві тисячі двадцять четвертому році досить давно. Єдине, що відбулося, те, чого не можна було передбачити насправді спочатку, це те, що ця передвиборча кампанія почнеться раніше і у зв'язку із судовими справами щодо Дональда Трампа, і у зв'язку з тією угодою, яку спікер Палати представників Кевін Маккарті уклав з радикальними трампістами під час свого обрання керівником палати. От уявіть собі, що нічого, що цієї угоди не було б, що представники цієї групи депутатів не могли б пред'явити Маккарті жодних претензій та ще й поставити питання про його відставку на голосування. І що було б? Був би ухвалений бюджет, врешті-решт, можливо, компромісний, можливо, там е, були б е, якісь підкориговані суми, пов'язані з підтримкою України.
Mm.
Можливо, ці суми були б розподілені там на кілька траншів, але все це було б ухвалено і проголосовано, тому що більшість республіканців також за це виступала.
Для цього бюджету є більшість. Більшість з депутатів, з конгресменів-демократів і більшість конгресменів-республіканців. Але саме тому, що у самих республіканців немає внутрішньої більшості, і є ця група республіканців, яка добилася таких привілейованих умов для себе при обранні спікера, криза почалася на три місяці, чотири раніше, ніж мала. А якщо б було не так, то вона почалася у зв'язку з передвиборчою кампанією у лютому-березні наступного року. От і все. Якщо так реально дивитися на політичну ситуацію.
Пане Віталію, ну ви згадали про цю більшість навіть серед республіканців, але щодо цієї войовничої меншості, оцих загадкових республіканців-трампістів, які просто, ну, от готові життя покласти, аби зупинити будь-яку підтримку України. Ви знаєте, такі відоме, відома людина, дуже впливова, як Пол Кругман, економіст, відомий колумніст Нью-Йорк Таймс, Нобелівський лауреат, написав, що, на його думку, вони всередині, в, в, в собі а, просто вболівають за Путіна. Вони не хочуть, щоб виграла Україна, вони хочуть і бажають е, перемоги Путіна, тому що саме от так, таке правління, такий авторитаризм вони хочуть бачити і в себе в Сполучених Штатах.
Я не знаю, який вони хочуть бачити стиль у Сполучених Штатах, але що точно зрозуміло, що це ці люди, які захоплюються диктатурами, по-перше. І найголовніше, вони вважають, що це такий порядок справ.
Так.
Велика держава має диктувати свої умови маленькі. І не вам ставити нам умови, якщо ви маленька держава. І це відлуння минулого, це ж люди з минулого за великим рахунком. Це все було в міжнародних стосунках у минулому, до, до світових війн. І у Сполучених Штатів була доктрина Монро. Просто все це давно не сучасне. Ясно, що сучасний світ ну, просто не може так е- виглядати. А з їхньої точки зору він виглядає саме так. Це по-перше. По-друге, ми пам'ятаємо, що вони завжди вірили, що можна домовитися з диктаторами. Пам'ятаєте, скільки зусиль президент Дональд Трамп доклав до домовленості з Кім Чен Іном? І виникає питання, і що? Яким був результат? Не було жодного результату. Трамп ніколи не слухав тих своїх співробітників, які йому казали, нічого не буде, ви не маєте цим перейматися, тому що ця людина все одно не здатна домовлятися. Вони вірять, що сильний президент здатний знайти спільну мову із сильним лідером. От таким, як Путін, чи таким, як Кім Чен Ин, а не з якоюсь демократичною розмазнею. І щоб виправдати ці мотиви, вони вам будуть говорити, що Україна недостатньо бореться з корупцією, що Україна недостатньо ефективно використовує американську зброю, що Україна те, що Україна се. Але я вважаю, що завжди треба питати, а Росія що? Адже Кевін Маккартні після своєї відставки з посади спікера, він абсолютно чітко схарактеризував те, що він думає про російську політику. Приблизно в тих категоріях, яких про це завжди говорить президент Байден. Він порівняв Путіна з Гітлером. Дії Росії зараз з діями Гітлера перед початком Другої світової війни. Значить, немає ніяких розбіжностей, насправді, у позиціях тих, хто представляє демократичний естеблішмент, і у позиціях тих, хто представляє республіканський естеблішмент. Є просто невеличка група людей. Але ця група людей орієнтується на Дональда Трампа, а Трамп на неї, яка має абсолютно іншу систему цінностей.
Ну ось, якщо ми можемо припустити, що ця, ця група буде посилювати свій вплив на республіканців і, боронь Боже, Трамп або трампіст, як навіть якийсь там Рон Десантіс, який теж дуже скептично ставиться до України, що вони прийдуть до влади у двадцять четвертому році? Чи маємо ми змінити свою риторику? Я чув і слухав ваш недавній блог, де ви говорите, що, знаєте, от для, от такого, для успіху емоційного апелювання потрібні Бучі, Маріуполі, і на це не треба, не варто і не, неправильно, звісно, розраховує. Тож треба, як на мене, апелювати до того, що це захист України, це захист саме інтересів безпекових, security, як то кажуть, інтересів Америки. Як би ви сформулювали?
Я думаю, що про це дійсно потрібно, потрібно говорити.
Так.
Ви абсолютно праві, маєте рацію тут. І, до речі, те, що відбувається зараз на Близькому Сході, це чіткий аргумент на користь цієї нашої позиції. Те, що відбулося на Південному Кавказі, де Росія продемонструвала повне небажання виконувати свої миротворчі функції, які схвалювалися, до речі, і Заходом, це чітке аргументування нашої позиції. Якщо ми хочемо, щоб міжнародні проблеми вирішувалися за столом для перемовин, а не на полі бою, ми маємо реально не дозволити Росії нав'язувати свою волю силою. І це має бути наша спільна позиція з Сполученими Штатами. Тому що ви ж чули, можливо, що від, від лідерів Хамасу, які кажуть, ось нас тут закликають до перемовин, але ми вважаємо, що треба вирішувати проблеми на полі бою. Приблизно те саме, що говорить Володимир Путін чи Сергій Лавров. Та сама лексика, той самий підхід. Терористична велика держава від хутора Михайлівського до Владивостоку. Маленька терористична організація на вузькій смузі. І логіка процесів, порозуміння процесів одна і та ж. Дивовижна.
Пане Віталію, ну щодо Є С зараз, хочу вас запитати про те, що, ну, з одного боку ми маємо статистику, згідно якої Євросоюз цього літа випередив С Ш А за обсягами підтримки України, не так мілітарної, скільки просто в обсязі фінансової, так?
Ну і питання, звісно, пов'язане з недавнім, недавньою заявою пана Борреля, що попри це збільшення підтримки, військово вони ну не можуть конкурувати з, з Штатами, і зараз ну є таке навіть транслювання непокоєння через те, що відбувається саме в Конгресі. Як ви оцінюєте взагалі спроможність Європи щодо підтримки України в випадку, якщо в двадцять четвертому році все ж таки прийдуть сили не надто дружелюбні до нас?
В двадцять п'ятому. В будь-якому разі вони прийдуть в двадцять п'ятому році, а ми маємо з вами пережити двадцять четвертий.
В двадцять п'ятому вже, так, так, звісно, звісно.
Я не вважаю, що Європейський Союз може замістити е, Сполучені Штати у номенклатурі озброєнь. Європейський Союз може допомогти Україні вистояти з точки зору економічної, я в це вірю. Але з точки зору ринку озброєнь я не впевнений. Але це треба дивитися на номенклатуру, на все, що у них є, на все, що вони можуть виробити.
Ну і от в цьому, так.
В будь-якому разі потрібно буде думати про ці механізми додаткової підтримки, про які зараз говорить адміністрація. Так чи інакше, це важлива тема. Її доведеться обговорювати.
Пане Віталію, є також ситуація, звісно, з Словаччиною. До угорського прем'єра Орбана в Україну скептицизмі, схоже, приєднається прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, поки що не стовідсотково, але є всі шанси, що він зможе сформувати якусь там коаліцію. А чому саме Словаччині перемогла така антиукраїнська позиція? Наскільки це в випадку цієї країни загрозливо для нас?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що незважаючи на все, що ми говоримо про якісь проросійські симпатії з Словаків, партії з такою відверто проросійською політикою не мають жодної більшості в парламенті. Просто вони мають шанс сформувати коаліцію. Однак загалом це там тридцять п'ять відсотків виборців, які проголосували за партію самого Роберта Фіцо і за Словацьку народну партію колишнього спікера Андрія Данко. Це реальна проблема, так. Але всі інші, вони виступають за продовження допомоги Україні. Вони там маневрують, як е, Петер Пеллегріні, який зайняв разом із своєю партією третє місце на виборах. Але е, всі лідери цих інших партій завжди висловлювалися за продовження військової підтримки. Це правда. І е, тут е, я б сказав, що ми розуміємо, що будь-який популістський політик зараз буде використовувати непросту соціальну ситуацію в своїй країні для того, щоб нав'язати своє бачення простих рішень, простих відповідей на складні питання. Роберт Фіцо тут майстер, тому що ми ж можемо говорити не тільки про підтримку України. Ця людина, яку звинувачували у зв'язках з італійською мафією Ндрангетою, у тому, що люди з його оточення, з якими він мав хороші стосунки, вбили журналіста і його подругу. Це страшна історія. І після цієї історії здавалося, що Роберт Фіцо ніколи вже не повернеться до великої політики. Він не тільки повернувся, але зараз претендує на посаду прем'єр-міністра. Але гра ще не зроблена.
От е- я зараз бачу, що на Петра Пеллегріні йде тиск з усіх боків. І з боків демократів, і з боків його е- колишніх соратників по партії Фіцо, щоб він е- чітко сказав, за кого він і що він буде робити. І я думаю, що це не кінець словацької історії, навіть якщо Пеллегріні створить коаліцію з партіями Фіцо і Данко і побачить, що ця коаліція е, знищує його репутацію, а сам він не може ні на що вплинути, він може просто вийти з такого уряду через кілька місяців. Так теж може бути.
Ну, але водночас ми бачимо, Угорщина забороняє транзит допомоги для України від самого початку повномасштабної агресії. Тепер, схоже, Словаччина може а, також це обмежити. А, залишається тільки Польща, де теж лунають суперечливі заяви щодо підтримки України. Румунія там поки що спокійно. Я пам'ятаю ваш блог а, там місяць тому, де ви от вималювали такий собі сценарій, де ось а, на, на власні очі наші а, формується такий центральноєвропейський а, правий антиліберальний такий союз, навіть дуже близька до України Польща, яка нас підтримує, але водночас вони можуть стати перешкодою для нас на шляху до євроінтеграції.
Пітер, все ж таки пам'ятайте, що ці країни отримують гроші від Європейського Союзу, а не дають йому гроші.
Так.
І це важлива частина всієї їхньої політики. Так що я не думаю, що вони, навіть якщо вони об'єднуються у якихось своїх інтересах, вони будуть е- таким е- гальмом з точки зору європейської підтримки України. Це по-перше. А по-друге, я все одно вважаю, що, незважаючи на всі наші складнощі з Польщею, Польща, е- яка прекрасно розуміє небезпеку Росії для себе, ніколи не буде поводити себе як Угорщина. І я не впевнений, що Словаччина, навіть якщо Фіцо сформує уряд, зможе зайняти ту позицію, в якій сьогодні знаходиться Віктор Орбан.
Ну і ось е, е, з приводу того, що цього місяця Єврокомісія має оприлюднити звіт, де, зокрема, буде йтися про готовність України до євроінтеграції. ЗМІ, е, ЗМІ пишуть, що комісія рекомендуватиме е, почати офіційні переговори з Україною щодо вступу до кінця року. Які ваші очікування, чи зможемо ми почати ці переговори, і які є загрози, на вашу думку, якщо все ж таки не будемо готові і не зможемо?
Я буду дуже радий, якщо Єврокомісія ухвалить таке рішення. Початок переговорів Єврокомісії з Україною про вступ нашої країни до Є С – це моя велика мрія. В будь-якому разі ми розуміємо, що процес перемовин буде непростим, але він буде сприяти модернізації України і перетворенню нашої держави на сучасну європейську державу. Український народ на це заслуговує. Звичайно, можуть бути певні проблеми з тим, як влада буде реагувати на вимоги, які будуть ставитися під час цих перемовин. Будуть проблеми з тим, наскільки ми ефективно будемо захищати національні економічні інтереси під час цих перемовин. Однак початок цих перемовин – це вже певна констатація того факту, в якому саме світі ми знаходимося. І це не світ Євразійського економічного союзу.
Ну і слава Богу, звісно, пане Віталію, ну і наприкінці хотів все ж таки не, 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 не міг оминути ситуацію на Близькому Сході. Ви також присвятили дві програми сьогоднішні на вашому Ютубі. Першу, яку я дивився, встиг подивитися, ви казали, що на станом на той час, що було дуже рано говорити та повністю аналізувати, що відбувається. Звісно, йдеться про те, що Хамас здійснив особливо масовану атаку на Ізраїль. ЗМІ повідомляють, що було випущено понад п'яти тисяч ракет, не, не точно, мабуть, декілька тисяч, менше, дві тисячі, але я чув і п'ять тисяч. Ізраїль заявив, що готовий до війни. Чи можна зрозуміти зараз, чому це відбулося сьогодні? Якось це може бути пов'язано з російською війною, і вже дехто каже, що все ж таки можна вгледіти в цьому російський слід.
Я вважаю, що це пов'язано з спільними інтересами Росії і Ірану, які намагаються диригувати ситуацію в різних регіонах світу, щоб, скажімо так, палити багаття. Але очевидно і те, що Ізраїль стикнувся, от всі кажуть, що це перша така ситуація за п'ятдесят років. Я вважаю, що це взагалі перша така ситуація. п'ятдесят років тому Ізраїль воював із державами, із арміями держав. У цих держав були легітимні лідери, з якими можна було потім домовлятися про припинення вогню. Ніхто не сумнівався в легітимності президента Анвара Садата чи президента Хафеза Аль-Асада. А от зараз ми маємо справу з війною з терористичною армією, в якої є просто партійні керівники, голова політбюро і члени політбюро, які не є ніякими державними лідерами, які не декорують жодної держави. Той факт, що, що організація така, як Хамас, могла сформувати терористичну армію, яка напала на державу, це, звичайно, справжня катастрофа. І, звичайно, ми розуміємо, я завжди казав, після одинадцятого вересня у Сполучених Штатах, що жодна терористична організація не може реально здійснити серйозний терористичний акт, якщо немає держави, на підтримку якої вона спирається. Ілюзія, що терористи можуть діяти в безповітряному просторі, не можуть. Для того, щоб здійснити таку акцію, потрібно кілька речей. Територія для тренування, вона є, це сектор Газа. Гроші і зброя. Терористи не можуть їх виготовити, виготовити, виготовити самостійно. Гроші, грошей вони, гроші вони мають отримати, і зброю вони мають отримати. Значить, є держава, яка за цим стоїть. Ми знаємо, яка ця держава. Це Ісламська Республіка Іран. А і ми знаємо, що Ісламська Республіка Іран координує подібні свої дії з Москвою. І, до речі, в Москві свого є такої якоїсь зловтіхи навіть не приховували ані колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, ані спікерка Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова. Ця зловтіха, можна сказати, видала росіян з головою.
Але ви знаєте, я помітив навіть якусь певну зловтіху і серед українських пабліків, ви знаєте, і де вже а, на випередки біжуть користувачі і пишуть, що ну цей антисемітизм український аж зашкалює, тому що можна зрозуміти, що є певна образа на уряд Нетаньяху, що недостатньо, як на думку цих експертів, він допомагає.
Я, я не, я думаю, що Так, я думаю, що це не, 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 не потрібно кваліфікувати образу на уряд Біньяміна Нетаньяху виключно як антисемітизм. Тим більше ми бачимо, що уряд Нетаньяху був, мав рацію, коли казав, що якщо він буде погіршувати стосунки з Росією, він може отримати удар, який може бути для Ізраїлю е, досить серйозним викликом. Це виявилося правда. Ну, але просто виявилося, що цьому удару не можна запобігти, навіть якщо намагатися там якось е, мати нормальні стосунки з Москвою.
Так, так.
Ну, це інша вже історія. Е, можливо, уряд Нетаньяху не усвідомлював, що Москва зацікавлена в дестабілізації в будь-якому разі, і що продовження війни з Україною – це очевидний шлях до дестабілізації всюди, де можна тільки це побачити. Очевидно, що є люди, які просто можуть бути там антисемітами з переконань. Але соціальні мережі завжди притягають людей з такою негативною енергетикою, як і притягають з тих людей, які вважають, що вони можуть ображатися на певний уряд і тому радіти чужому горю. На щастя, здебільшого українці, які знають, що таке війна, чужому горю не радіють. І в цьому, я б сказав, моральна сила українського народу. І знову-таки, я не хотів би порівнювати користувачів з соціальних мереж, скільки б їх там не було, із державними чиновниками, які виступають з заявами. От порівняйте заяву президента України, незважаючи на всі розбіжності, які були у нього з ізраїльськими лідерами, і на відверту критику, яку він висловлював на їхню адресу, з заявами російських керманичів. І ви побачите, яка країна на світлій стороні історії.
Пане Віталію, а от якщо коротко, чи, чи не відіб'ється це на е, рівні е, нашої підтримки, е, то, тобто через те, що у Штатів є взагалі окремі зобов'язання військові перед Ізраїлем?
Звичайно, є окремі військові зобов'язання, які прописані в відповідних статтях відповідного закону про зв'язки з Ізраїлем. І в, ці, в цих статтях закладені гроші, які на цю допомогу, на цю допомогу виділяються. Це не означає, що з якоїсь е, грошей на підтримку України беруть якісь гроші і виділяють їх на підтримку Ізраїлю.
Так, ну, але от зрозуміло, але от Олексій Гончаренко, народний депутат, він написав такий безапеляційний пост сьогодні, що це початок Третьої світової, що а це президент до того, що буде відтягнута увага від України, нам до цього треба готуватися.
Я вважаю, що е, будь-яка криза такого рівня, вона дійсно до певної міри може в будь-який момент призвести до більш серйозної ескалації. І навіть до Третьої світової війни. Якщо багато множинних криз, то будь-яка помилка призводить до глобальної ескалації. Це правда. Але це не означає, що це неминуче явище, раз. І це не означає, що нова криза відтягує увагу від попередньої. Інша справа, що, звичайно, якщо Держдепартамент, уявіть собі, в один день займається Близьким Сходом, україно-російською війною і Південним Кавказом, скажімо, І це ще не все. То це важко, так, це важко бути ефективними. Але зараз такий світ. На щастя, у Держдепартаменті багато людей, які займаються різними напрямками. І, на щастя, близькосхідний конфлікт завжди залишається в центрі уваги американської політики і дипломатії. Це не те щось нове, що стало випробуванням для Вашингтону. От російсько-українська війна дійсно була новиною. А тут це не новина, це новина, якій вже багато десятиріч.
Пане, і обіцяю, останній такий момент, дуже важливий, мабуть, суперечливий. Чи варто нам біжати зараз як уряду на випередки і е, транслювати, так демонструвати нашу беззаперечну, безумовну підтримку уряду Нетаньяху? Про це сказав Валерій Чалий в своєму Фейсбуці, в, в пості, він написав: є хтось дорослий на Банковій, аби зателефонувати і сказати, що ми з вами, Ізраїль. Тому що з плином часу, якщо це продовжиться ще певний час, ми вже маємо цифру триста вбитих в Газі, сто ізраїльтян, триста в Газі. Співвідношення вбитих ізраїльтян до вбитих а, палестинців завжди навіть гірше, ніж за часи Гітлера. Ми пам'ятаємо, вибачте за це порівняння, за кожного вбитого німецького солдату десять євреїв, пам'ятаємо. У Ізраїля це на кожного ізраїльтянина двадцять вбитих арабів. Це, звісно, трошки ускладнює наш розрахунок. Ви не думаєте?
Але мені здається, що Ізраїль не навмисно вбиває тих, хто в Палестині, в палестинській автономії живе. Це просто ситуація, пов'язана з тим, як відбуваються операції по знищенню терористів. Я ще раз кажу, тут же питання не про телефонну розмову президента України, скажімо, з прем'єр-міністром Ізраїлю. Президент зробив свою заяву. Я не знаю, наскільки прем'єр-міністру Ізраїлю зараз до протокольних розмов. Висловлюється підтримка не конкретному уряду, а державі, яка зазнала терористичного нападу. І, звичайно, у цієї держави є досить обмежене вікно можливостей для того, щоб мінімізувати результати цього терористичного нападу шляхом знищення терористів, які на неї напали. Так, щоб зменшити жертви серед мирного населення. Все це прекрасно розуміють і в Єрусалимі, і в Вашингтоні, і в Києві, мені здається.
Я просто хотів зазначити, що я це питання поставив, маючи родину в Ізраїлі, тому я, звісно, теж цілком підтримую Ізраїль, але тут йдеться теж також і...
Багато хто з нас має родини в Ізраїлі і прекрасно усвідомлюють, що зараз відбувається з нашими близькими в Ізраїлі. Але так чи інакше, ми прекрасно розуміємо всі, я сказав, всю ту дистанцію, яка існує між е, тим, як е, відповісти на терористичний напад, і разом із цим не перетворити цей, цю відповідь на катастрофу для мирного населення, яке живе в секторі Газу.
Так, звісно. Критика Нетаньяху не тотожня критики Ізраїлю, і, і критика Ізраїлю не тотожня антисемітизму. От я на е, цьому би хотів.
Я думаю, що це... Я не, не вважаю, що ми з вами маємо стверджувати, що критичні заяви на адресу прем'єр-міністра Ізраїлю чи будь-якого іншого ізраїльського політика є антисемітизмом.
Мені здається абсолютно очевидним, що люди, які хочуть демократичного, е, мирного Ізраїлю і вірять в його майбутнє, не є антисемітами. І якщо ці люди бачать на чолі, хотіли бачити на чолі Ізраїля якусь іншу політичну силу, іншого політика, це не антисемітизм, а просто бажання іншого розвитку для будь-якої країни. Хоча я вважаю, що і прихильники Беньяміна Нетаньяху в Ізраїлі мають повне право на свою точку зору. Так виглядає демократія.
Пане Віталію, тода раба, muito obrigado. Дякую.
Дякую.